Отже, ми перекопали увесь інтернет та передивилися трейлер GTA шість, щоб розібратися, що нас чекає у новій частині. А цікавих деталей, повірте, там буде дуже багато. Одні штуки стануть частиною геймплею, тоді як інші будуть частиною сюжету. Як би там не було, GTA шість має всі шанси на те, щоб стати грою всіх часів і народів і принести Rockstar мільярди і мільярди доларів. Ми довго цього чекали. Сподіваюсь, що місії з іграшковим вертольотом тут не буде. Коротше кажучи, поїхали. Два головних героя. Із трейлера це було очевидно, але я не можу про це не сказати. У грі буде два протагоністи, але тут більш цікавіше те, що центральне місце належить жінці-протагоністу на ім'я Люсія. У неї, ясна річ, кримінальне минуле. В одному з кадрів Люсія з'являється у формі ув'язненої, ба більше, на нозі Люсії надітий електронний браслет. Це можна побачити на арті гри. Чи буде її минуле якось відображено в основному сюжеті? Швидше за все так, так і влаштовані ігри, але чи буде в її історії щось інтригуюче і варте уваги? Може, її шантажує поліція, а може, проблеми з колишнім подільником, а може, й те й інше. У Сан-Андреас, якщо згадати, у Сі Джея теж була купа проблем і зрад, і це геймерам дуже зайшло. Судячи за все, Люсія щойно вийшла з в'язниці, але, як і слід було очікувати від головних героїв ГТА, вона та Джейсон швидко повернуться до своїх злочинних справ. Джейсон – це другий персонаж. На одному з кадрів ми бачимо Люсію і Джейсона разом. Вони точно є парою дуже сильно закоханих злочинців, і інтимній бесіді присвячена ціла сцена з фразою «Єдиний спосіб пройти через це – триматися разом». Чи говорить пара протагоністів про те, що в грі буде можливість кооперативу? Мабуть, ні. Чи можна буде одному вбити іншого? Невідомо. Чи буде на цьому зав'язаний якийсь несамовитий моральний вибір? Так, багато запитань і повна відсутність відповідей. Цікаво, що трейлер також вказує на те, що основна увага буде зосереджена саме на Люсії, а не на Джейсоні. У GTA п'ять головними героями були Майкл, Франклін і Тревор, але історія була сфокусована в першу чергу на Майклі, що також було відображено в анонс-трейлері, і, схоже, GTA шість слідує тій самій схемі. До речі, Люсі є першим протагоністом жінкою в серії з часів GTA два для Game Boy, яка вийшла двадцять три роки тому. Ще один момент. У інтернетах вже почалися теорії, що ця дівчина у білому купальнику – це Люсі. Типу, у них спільні риси обличчя, прикраси, але загалом навіть не знаю, вам схожа чи ні.
Vice City – це тільки частина всього світу гри. Ми повертаємося до Vice City, альтернативної версії Майамі, штат Флорида. У своєму прес-релізі Rockstar повідомляють, що це найбільша, найзахоплююча і революційна частина G T A. Події розгортаються у штаті Леоніда, а це означає, що скоріше за все Vice City не буде єдиним великим поселенням, що лише підтвердили рок-зірки. Якщо судити з кадрів трейлеру, саме місто також буде дуже великим, особливо це помітно на цих кадрах. У трейлері можна побачити назви найрізноманітніших місць, чи то дорожні знаки, чи то кадри із новин. Події гри відбуватимуться в штаті під назвою Леоніда, і якщо уважно дивитися трейлер, можна знайти цьому кілька підтверджень. Наприклад, у новинах згадується людина з Леоніди. В одному з постів у соціальних мережах можна побачити речення «Тільки в Леоніді, як вибачення за погане водіння, вас можуть полапати за сраку». Деякі дорожні знаки вказують на округ Келлі, бульвар Каталан, аеропорт ві сі ай, пляж Вайс, порт ві сі Кіс і, схоже, райони міста під назвою Сток'ярд і Даунтаун. Усі будинки і декорації взяті з реальних місць. Starfish Island, погодьтесь, теж помітно покращав. Взагалі, я вважаю, що графіка дуже реалістична, а літак із рекламою Vice City і пиво Пісвосер, оригінальне пиво, яке існує у всесвіті G T A, це точно відсилка для фанатів. Порівняно з оригінальним Vice City, місто стало сильно більшим і в ньому дуже багато нових локацій. Напевно, не обійдеться без біомів типу тропіків. Якщо говорити про карту, то ми можемо очікувати щось подібне до того, як була побудована G T A п'ять. У трейлері, окрім безлічі урбаністичних середовищ, ми також бачимо Майамі Біч, болота і навіть кілька островів, з'єднаних між собою та континентом величезними мостами. І все це виглядає дуже інтригуюче. Загалом багато які місця є у G T A Vice City. І у інтернетах вийшло багато відео, які наочно порівняли місця з G T A Vice City і G T A шість. Про різницю у графіці я навіть говорити не буду, тому що пройшло двадцять років. Можна лише зрозуміти, як далеко зробили крок технології. Ще є порівняння графіки G T A п'ять і шість. Звичайно, різниця також, м'яко кажучи, дуже і дуже велика. Але як би там не було, гра також вийшла десять років назад. Карта може бути закритою. Фанати вже висунули цікаву теорію. Вона заключається у тому, що в гру можуть повернути механіку з минулих частин. Через браслет для відстеження місця розташування злочинців герої не зможуть досліджувати усю територію штату. До речі, у G T A San Andreas також пояснювалися перекриті дороги. Там Сі Джей перебував під підпискою про невиїзд, та при спробі потрапити в інші частини штату з'являлися поліцейські. А у G T A чотири виною всьому були терористи. Судячи зі всього, Rockstar хоче повернути цю механіку в гру, щоб у вас була мотивація відкрити карту поступово.
Можливо, відвідати деякі зони не можна до якогось сюжетного моменту, поки героїні не доведеться виконувати брудну роботу за якихось покидьків, зовсім дрібниця, але мені цей момент здався цікавим. Наявність контрольних постів. Ну тобто, якщо карта буде закритою, то чому б не додати контрольні пости для цього? Погода в реальному часі. У Флориді часто бувають урагани. Судячи з усього, тут вони теж будуть. Взагалі погода там змінюється дуже швидко. В одну мить яскраво світить сонечко і вже через хвилину дме шквальний вітер. Через п'ять хвилин вітру як не бувало. Якщо всі ці погодні дива будуть у грі, це буде, м'яко кажучи, приголомшливо. Готель Ocean View. Якщо ви грали у G T A Vice City, то пам'ятаєте, що перше місце, де жив Томі Версетті, був якраз цей готель. Це дуже приємна відсилка. Здається, вивіску оновили, але суті це не міняє. Головне те, що ми знову побачимо Ocean View. А у вас таке було? G T A п'ять пройдена вже по п'ятому колу, зокрема й на сто відсотків. Ідеш у G T A Online, а там усі пограбування закриті десятки разів, зібрані всі машини, нагрінджений весь контент, а від набридливих механік хилить в сон. Потім розумієш, що реліз шостої частини чекати ще пару-трійку років, але в джі ті ей-шечку все ще хочеться пограти. Але не варто впадати у відчай. На допомогу поспішає український G T A R P сервер Quant. На ньому представлені сотні автомобілів, мотоциклів, літаків і вертольотів, які можна модифікувати і тюнінгувати на свій смак. Налаштувати можна все – від висоти кліренсу до вильоту коліс, і я навіть не кажу про фарбування корпусу, диски, неон та інші модифікації. Ти можеш стати ким завгодно – від далекобійника і поліцейського до пророка кінця світу, кур'єра чи адвоката. Вигадуй витончене і хитре рішення для кожної ситуації. Усе залежить від твоєї фантазії та вміння відігравати свою роль. Хочеться заробляти на життя ловом риби або стрітрейсингом? Амбітно, але на сервері Quant можна відігравати взагалі будь-кого. Можна навіть влаштуватися на нову пошту і доставляти посилки по всьому штату. У нього, до речі, є свої закони і уряд, який також відіграють живі гравці. А якщо адвокат все ж не зміг врятувати вас від вироку за контрабанду піратських дисків в особливо великих розмірах, і ви все-таки опинилися у в'язниці, можна зануритися у світ криміналу. Придбай балони з фарбою та замальовуй графіті ворожих банд, отримуючи за це авторитет для свого угрупування. Влаштовуй стрілки, вози контрабанду, працюй адвокатом, відігравай будь-яку роль і живи в реальності всесвіту Квант. А почати свою подорож можна за посиланням у описі та промокодом на екрані.
Нічний клуб Малібу. Судячи з коментарів до трейлеру, цей нічний клуб реально існує. Називається Club Space і знаходиться в Майамі. Наскільки я зрозумів, це дуже популярний клуб, у якому переважно проводять технорейви. У трейлері гарно передали атмосферу, але я думаю, що це той самий клуб із Vice City, клуб Малібу, що знаходиться у районі Vice Point. Щільність світу. Щось, на що Rockstar, можливо, не звернули особливої уваги, але все одно чітко видно з трейлера, це те, наскільки щільними є локації. Rockstar завжди були майстрами, коли справа доходила до створення правдоподібного та автентичного open world. І ми вже зараз бачимо багато доказів того, що шоста частина не буде виключенням. Вражає все – від щільності натовпів та транспортних засобів до величезного розмаїття, яке вже можна побачити в оточенні. Просто подивіться на те, як усе розташовано. Ось ці пляжі, на них повно ен пі сі, лежаків і парасольок. Так буквально і виглядають пляжі в спекотний сонячний день. А тепер подивіться на ці вулиці, на ці дороги, на цей трафік. Навіть уночі вулиці забиті машинами і людьми. Якщо ви живете у великому місті, ви знаєте, що це звичайна картина. Реалізм просочується звідусіль. Новий транспорт. Rockstar ніколи не скупилися на різноманітність автомобілів, і в трейлері можна помітити цілу купу тачок і транспорту. Тримайтеся, бо ось короткий список. Реактивні літаки, швидкісні катери, вантажівки, позашляховики, яхти, гідроцикли, квадроцикли, біплани, гелікоптери, катери на повітряній подушці, гелікоптери-амфібії, вантажні кораблі, мотоцикли, круїзні судна, гідролітаки, монстр-траки, безліч спортивних автомобілів та лоурайдерів, пікапів, мінівенів, фургонів та інших більш традиційних машин. До речі, варто відмітити, що культура стрітрейсингу, лоурайдерів та донккарів дуже розвинута у реальній Флориді, і розробники показали це наочно, говорячи про лоурайдери. Чи означає це, що повернеться культура вуличних автомобілів? Так, і виглядають вони мега круто та деталізовано. А ще тачки дуже схожі на реальні моделі. Зрозуміло, що ніяких справжніх назв у грі, як завжди, не буде, але ми побачили, так скажімо, аналог Porsche, ось таку білу Ferrari, помаранчевий Dodge Challenger, а ще Chrysler триста, аналог дев'ятсот одинадцять і Durango. І всі вони виглядають точно так само, як їхні реальні аналоги. Є чим зайнятися як у місті, так і за його межами. Якщо Vice City і його околиці будуть схожі на G T A п'ять, а це, звісно, так і буде, то гравці, що логічно, зможуть знайти собі різні заняття, окрім банального рекету, перестрілок і, власне, викрадення автівок. На щастя, у трейлері можна помітити багато чого цікавого. Найімовірніше, у гравців, як і раніше, буде можливість вирушити до стрип-клубу чи на якусь рейв-вечірку. Можна буде влаштувати вечірку біля басейну, сходити на драг-зустріч або вступити до клубу Thrillbilly Mud Club. Що саме це за клуб, поки що не зрозуміло, але я можу припустити, що це зв'язано з гонками на монстр-траках. Думаю, що ці активності будуть доступні і в самій грі. Продовжуючи про різні заняття, на перших кадрах на тлі заходу сонця видніється антена. Зразу приходить у голову те, що з цього можна стрибати. Навіть більше, я точно впевнений, що в грі буде можливість стрибати з висотних будівель та інших об'єктів. Уперше такі стрибки з'явилися в доповненні до G T A чотири про Гея Тоні. У G T A п'ять такі стрибки були дуже популярні, але в багатьох від них горіла срака. Як варіант, у G T A шість вони теж будуть, можливо, з якимись покращеннями. Дуже багато живності. Цікаво, що G T A шість приділяє особливу увагу дикій природі, як ніколи раніше у минулому. У цьому плані вона нагадує R D R два, про що свідчить велика кількість кадрів у трейлері. Собаки будуть точно, це підтвердила крихітна чихуахуа, що біжить пляжем. У трейлері ми побачили фламінго, дельфінів і акул та інші флоридські чудеса. На додачу до демонстрації усіляких тваринок та птичок можна помітити алігаторів у міських районах. Від одного, що вилазить з басейну, до іншого, що заходить до магазину. Адже це не було б точним зображенням Майамі без алігаторів там, де їх не повинно бути, чи не так? Буде цікаво подивитися, чи буде система дикої природи в грі такою ж глибокою і складною, як у Red Dead два. Напевно, безпосередньо в грі з'являться пантери, ведмеді, олені, черепахи, ламантини та інші тварини. Загалом великий ігровий світ буде наповнений тваринами абсолютно різних видів і розмірів. Інше питання, як із цими тваринами можна буде взаємодіяти. Тренди і соцмережі. G T A п'ять вийшла у дві тисячі тринадцятому році, і тогочасні соцмережі важко порівняти з тим, що є у нас зараз. Прогрес не стояв на місці. У грі були аналоги Фейсбуку і Твіттера, Life Invader і Blitter відповідно, і більше нічого цікавого. Звісно, це серія, яка часто орієнтувалася на популярну онлайн-культуру, тож цікаво подивитися, наскільки соціальні мережі будуть інтегровані у G T A шість. У шостій G T A, судячи з усього, з'явиться аналог TikTok та Інстаграму з коментами і лайками, все як треба. У трейлері можна помітити демонстрацію вірусних роликів, оскільки все відбувається в наші дні. Це логічно і автентично. В одному відео жінка тверкає на даху машини, що їде, в іншому з басейну виловлюють алігатора, причому ен пі сі, як ми зрозуміли, реагують на те, що їх знімають. Наскільки вільно можна буде знімати ролики і як ця система працюватиме в принципі, поки невідомо. Не виключено, що у грі з'являться підписники, типу як це було в іграх Ubisoft. Більше того, думаю, що месенджери також стануть основною фічою гри.
Режим від першої особи. Короткий ролик із записом із бодікаму при поліцейському штурмі дуже схожий на режим від першої особи. Можливо, це просто випуск новин, що розповідає про діяльність поліції, а можливо, у нас буде можливість перемикатися з третьої особи на першу і назад. У G T A п'ять мод для першої особи з'явився через деякий час після виходу. Впевнений, що автори не прогавлять можливість додати його і сюди. Зв'язки з реальним світом. Розробники продовжать традицію, і G T A шість явно міститиме в собі безліч відсилань до сучасних трендів, мемів, фріків та різних приколів. У трейлері багато відсилок до справжніх людей і подій. Користувач Leaf Links Club зробив навіть покадрове порівняння з реальними подіями. По-перше, реднек, якого ловили на заправці. Така подія мала місце і в реальному світі. Мужик у стрінгах, який поливає газон, теж взятий із життя. Правда, там він був голісінький. Наприклад, Rockstar показала засудженого з татуюванням на обличчі. Це очевидна відсилка до моделі Лоуренса Саллівана, якого в США назвали Джокером із Флориди. У сімнадцятому році він був заарештований за погрози зброєю випадковим перехожим. Ближче до кінця трейлера ми помітили представницю мему про Карен. Це літня жінка в шикарній нічній сорочці в квіточку і в капцях. У кожній руці в неї по молотку. У дві тисячі двадцятому році в Лос-Анджелесі затримали цю жінку. Вона намагалася розбити молотками машину сусідів. Вона каже: «Дивіться но, хто повернувся». Підпис до відео свідчить: сусідський дозор не ставить сценку за Гамлетом. Останнє, що ми хочемо, це щоб у таких людей, як Карен, з'являлася зброя, але це ж G T A, то чому б і ні? Публіка теж згадує, що колись траплялися інші події з трейлера, наприклад, алігатор розгулював у магазині Walmart, чи коли такого ж алігатора витягували із басейну, а дівчина танцювала тверк на даху машини. До речі, деякі персонажі вже почали бойкотувати гру, мовляв, через те, що тут мало білих, але це абсурд. За даними статистики, у Майамі проживає сімдесят відсотків латиносів і лише чотирнадцять відсотків білих, темношкірих – дванадцять відсотків. G T A Online. Якщо натягнути сову на глобус, то з персонажем Джокер із Флориди можна зв'язати один момент. Одна з примітних особливостей G T A Online – це можливість створювати персонажа з абсолютно будь-яким кольором волосся і просто нескінченною кількістю татуювань, включно з обличчям. Так от, цей тіп з фіолетовим волоссям і татуюваннями може бути натяком на онлайн-режим, який і так зрозуміло, що буде у грі. Мені здалося, що ці кадри дуже схожі на те, якби ви щойно створили персонажа у онлайні.
Угрупування і банди. Із трейлерів ми змогли зрозуміти, що в грі будуть банди, угрупування, клуби за інтересом і фракції, так би мовити. Одні з них промайнули у відео: Thrillbilly Mad, High Rollers Lifestyle і неназвана група байкерів. Представники Thrillbilly Mad, судячи з усього, займаються перегонами по бруду. Їхня пристрасть до грязюки, на мій погляд, має якийсь Viper D R два. High Rollers Lifestyle – вуличними перегонами на автомобілях, а байкери, ну знаєте, це байкери, точно такі ж байкери, які є у справжньому Майамі. Із цікавого можна помітити реднеків, це жителі сільської глибинки. Пограбування. Пограбування відігравали важливу роль у G T A п'ять, і хоча ми не знаємо, чи збережуться вони в тій самій формі в G T A шість, дуже схоже на те, що вони повертаються. У трейлері ми бачимо кілька кадрів, де Люсія і Джейсон вриваються в магазин з банданами на обличчях і грабують його під дулом пістолета, а інший сегмент демонструє, як вони тікають від поліцейської погоні, поки Люсія тримає в руці пачку готівки. Для нас це безумовно схоже на пограбування. Графіка Next Gen рівня. Можливо, гра працюватиме при тридцяти F P S на консолях. Таку думку висунули спеціалісти із Digital Foundry. Нагадаю, проект розробляється на фундаменті Rage дев'ять. Враховуючи масштаби, то це реальний показник. Більша частина трейлера – це кадри з консолі на рушії з рендерингом у реальному часі, говорять в D F. Найсильніше на це вказує волосся, де є артефакти згладжування. Вони також говорять, що геймплейні кадри записали не в чотири ка, а з апскейлером з нижчою роздільною здатністю. Також вони дійшли висновку, що у грі використовується глобальне освітлення з трасуванням променів чи комбінація методик трасування. Це можна помітити в сцені у в'язниці. Там промені сонця відбиваються на інших об'єктах, коли героїня повертається. Відзеркалення з трейлера також рендеряться з використанням рейтрейсингу, що можна помітити на різних кадрах. Але тільки гляньте на це прекрасно пропрацьоване волосся. Відображення відбувається дуже природно, без кривих анімацій і кліпання у інші текстури. Причому у всіх персонажів у трейлері. Наприклад, гляньте на жінку із в'язниці, що розмовляє з героїнею. Усі персонажі дуже круто пропрацьовані, говорять у D F, але це ще не надреалістично, як у технодемо Matrix Awakens на Unreal Engine п'ять. В підсумку спеціалісти дійшли висновку, що ось це і є справжній Next Gen з точки зору графічних досягнень, і з ними важко не погодитися. Реліз. Коли саме відбудеться реліз? Що ж, нам ще треба трохи почекати, хоча багато хто сподівався, що гра вийде у дві тисячі двадцять четвертому році, бо про це також стверджували деякі витоки, але Rockstar Games підтвердили, що Grand Theft Auto шість вийде десь у дві тисячі двадцять п'ятому році, коли саме поки невідомо.
Платформи. А на яких платформах буде доступна гра? У своєму прес-релізі Rockstar повідомила, що у дві тисячі двадцять п'ятому році G T A шість вийде для пі ес п'ять та Xbox Series. Це означає, що вона не буде доступна на П К на момент релізу, як це стало традиційним для ігор Rockstar. І це, як би сказати, не обрадувало тих, хто збирався грати на П К. Це може засмутити багатьох, але у цій ситуації мені здається навіть краще, що спочатку буде консольна версія, а потім, коли будуть виправлені всі проблеми, розробники зроблять якісний порт. Єдиний мінус – це, звичайно, те, що доведеться почекати. Звісно, доведеться почекати ще кілька років, перш ніж вона вийде, але з показом дебютного трейлера гравці нарешті змогли вперше ретельно роздивитися те, як вона буде виглядати. Головне в цьому те, щоб протягом усього цього часу ми дізнавалися про гру більше. Розказуйте, що думаєте про G T A шість. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.